Одного разу Христос проповідував, і Він сказав, каже, що Його другий прихід на цю землю буде подібний, як був потоп. Він каже, перед потопом люди їли, пили, будувалися, женилися, виходили заміж і не думали. І раптом прийшов потоп і знищив всіх. І він каже, так само буде, коли прийде Христос другий раз. Перший раз Христос прийшов на цю землю, щоб взяти на себе покарання за гріхи людства і померти за них на хресті. Але другий раз Він прийде, щоб забрати своїх і судити тих, хто не свої, судити живих і мертвих. І дуже важливо, чи в день приходу Христа на землю, чи буду я своїм для Нього, чи може я буду для Нього чужим. І хочу сказати зразу, щоб бути своїм для Христа, треба повірити в Нього, покаятись перед Богом в гріхах. Людина, яка щиро покаялась і повірила в Христа, вона є дитям Божим. Написано, а тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, Бог дав право бути дітьми Божими. Але людина, яка не повірила і відкинула Христа, вона не є дитя Боже, і вона буде засуджена за свої гріхи і піде до вічних мук пекла. Але людина, яка щиро покається і повірить в Христа, вона буде виправдана і буде мати вічне життя в Божому Царстві. Тому зробіть свій свідомий вибір. Нехай Бог благословить вас.